Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Ми з блогерами за ініціативи Аліси з каналу PeakeweekPapers вирішили зняти відео для вас, в якому зібрали топ 100 книжок буктюбу. У цьому відео я розкажу про ті, які я порадила. А ви обов'язково переходьте та дивіться відео на каналі Аліси, та дивіться відео інших блогерів. Усі посилання ви знайдете у описі. В цьому відео я хочу поділитися з вами тими книгами, які я, в принципі, люблю. В мене було вже схоже відео про мої улюблені книги, тож я не хотіла надто сильно повторюватися з тими книжками. І тому вибрала ті, які на даний момент я би порадила вам, і які б змогли показати найкраще мої смаки у книгах, в принципі. Бо якщо ви мене не знаєте, і от я скажу вам ці книги, і ви зможете для себе скласти певну характеристику мене, так скажімо, як читача. Тож, давайте скоріше перейдемо до книжок, які я вам раджу, рекомендую і які я дуже сильно люблю. І перша книга – це «5 мов любові» Гері Чепмена. Чому я взагалі виділила її? Бо, як на мене, це взагалі нон-фікшн, це не художня література. Як на мене, це дуже важлива книга. Адже саме з неї я дізналася про те, що люди відчувають любов по-різному. Що усі ми бачимо підтримку, прийняття, любов, да, через різні речі. Адже хтось відчуває любов через слова, через спілкування, да? Хтось відчуває любов через те, що його обійняли, поцілували, погладили по голівці. Хтось відчуває це у подарунках, і це абсолютно нормально, адже ми всі різні люди. І коли потім в тебе є відносини, і тут може виникнути певний конфлікт, адже ти маєш одну мову любові, да? А твоя кохана людина має іншу. Тож ти розмовляєш, відповідно, однією мовою, ти хочеш до себе її відчувати, і ти саме її проявляєш. Тобто, якщо я люблю, наприклад, подарунки, то я буду дарувати усім навколишнім подарунки, які я зробила своїми руками, чи в які я вклалася. І я буду думати, що людина от відчуває зараз мою любов, адже саме так я це розумію. А для іншої людини подарунки це може бути, ну, прикольно, дякую, я вдячний, але ну, це не дуже сильно може її впевнювати в тому, що її люблять. І для тої людини може бути важливим, наприклад, спілкування. Просто піти з цією людиною, поговорити і витратити на неї реально час. І саме так вона відчує, що її приймають. Тож, як на мене, ця книга, вона корисна. Якщо ви ще з нею не знайомі, то почитайте. Адже також, мені здається, що в кінці там був тест, ну, чи можна це в інтернеті знайти, щоб виділити, які мови любові притаманні саме для вас. Це може бути декілька мов. Трошки подарунки, наприклад, і там, не знаю, підтримка, якась допомога в господарстві чи там в роботі. Дуже, до речі, для багатьох жінок такою мовою любові є підтримка і допомога у господарстві чи в чомусь такому. Тож треба це все індивідуально дізнаватися, і дуже це корисно і про себе знати, розуміти, що для тебе важливо, щоб потім ти міг цим поділитися зі своїм партнером, і ви могли б проявляти саме те, що цінує інша людина. І наступна книга – це, звісно, що «Остання імперія» Брендона Сандерсона. Вона в мене є на руках, і вона прекрасна. Що я можу про неї сказати? Що це класне фентезі. А якщо ви ще не знайомі з Брендоном Сандерсоном чи взагалі з дорослим епічним фентезі, класним, класно продуманим, ви спокійно можете почати з цієї книги. Що ми тут маємо? Тут в нас є група людей, які збираються влаштувати бунт проти імператора, якби його там називають пан Всевладар. Адже він має монополію влади у своїх руках і пригнічує інші народи і править всіма. Становище всієї цієї імперії досить погане, адже у них там червоне небо, падає попіл, а ввечері приходить імла. Якийсь такий чарівний вид туману, і в ньому водяться усілякі почвари. В цій книзі ви можете зустріти там бали, якісь пригоди і дуже цікаві сюжетні повороти. Особисто мене, чим вона мене зачепила? Мені сподобався тут головний герой Келсьє, який, власне, і зібрав всю команду людей. Ця людина, вона втратила у минулому свою жінку, дружину. Але все рівно в цій книзі він посміхається, він радіє життю. Тобто, не дивлячись на те, що відбувається навколо, як би погано не було, які б ти не проходив випробування, адже з часом, коли ми живемо у цьому житті і проходимо різні ситуації, ми можемо дещо втрачати віру у життя, у людей, припиняти мріяти, дещо такий мати приземлений стан, да? Ходити пригніченими. А тут, навпаки, він каже, що, слухайте, я маю владу посміхатися, ніхто в мене цього права не забере. І мене тоді дуже зачепили його ці слова. Також мені подобається ця ідея боротьби, навіть коли немає навіть шансу перемогти. Тобто ти просто не згодний І ти йдеш і намагаєшся щось поміняти. Ти не просто сидиш, ну я не згодний, буду сидіти, бурчати, буду невдоволений усім. Але ні, я обираю активну сторону. Я обираю щось зробити, я обираю щось змінити. Тому я піду і буду пробувати, і буду готовий до того, що це все провалиться. Як на мене, тут дуже багато цікавих ідей. Просто деякі можуть бути дещо спойлерними, тому я не буду про них тут розповідати. У мене, до речі, ще є відео щоденник читання цієї книги. Там дещо все на емоціях, але можете подивитися, досить цікаво це побачити. Тобто також в цій книзі я побачила якусь і глибину у вчинках героїв, у тому, як вони переосмислюють своє минуле, адже, ну реально, життя воно складне, минуле складне, хтось може кидати, хтось може тебе ображати. І все це формулює твій характер. Проте, дуже важливо пам'ятати, що все, що ми бачимо, найчастіше це ще ми сприймаємо через призму власного характеру, розуму. Тобто все могло бути трошки по-іншому. Ми інколи оцінюємо людей по собі. Ми інколи свої думки нав'язуємо іншим людям і думаємо, що може так і було. Інколи якісь недомовки існують. І все, ми вже маємо якийсь вже висновок зробили, навіть до пуття не знаючи конкретно, що ж там було. І в цій книзі от ця ідея показана дуже сильно, як на мене. Тому читайте, якщо вона ще є у продажу, я дуже сильно її рекомендую. Наступна книга – це «Провина зірок» Джона Гріна. Я її читала у підлітковому віці, в електронці, в мене її немає на руках. Проте ця книга на мене справила дуже сильне враження, настільки, що я до сьогодні про неї пам'ятаю, інколи навіть про неї згадую, уявляєте, до сьогодні, скільки вже минуло часу. Тож, про що ця книга, якщо ви ще з нею не знайомі? В цій книзі ми почитаємо про дівчину Хейзел, яка невиліковно хвора, смертельно хвора, яка впала у таку депресію, і якщо навіть її спитати, слухай, розповіси мені про себе, то вона почне розповідати просто про свою хворобу, а не про себе. Настільки ця хвороба з нею злилася, вона вже сприймає себе от тільки через призму хвороби. І вона знайомиться з хлопцем Агастусом, який також хворий, але який веде інше життя. Він позитивно дивиться на речі, і він обирає використати оцей проміжок часу, який в нього є, на те, щоб прожити це життя наповну. І вона заражається від нього таким позитивом, енергією, жагою до життя, і в них там спалахують ще й відносини. Тобто два смертельно хворих підлітки, але вони живуть наповну і відчувають все ще сильніше ніж, можливо, ті люди, які не знають, що вони завтра помруть. Да? Хоча ми ніхто не знаємо, коли прийде момент нашої смерті. Проте невиліковно хвора людина, вона більше про це думає. Для неї життя має остаточно скінчений варіант, якщо так можна сказати. Хоч, знаєте, ця книга про хворих підлітків, про хвороби, да? Про смерть. Проте вона не є депресивною. Можливо, це через те, що там є якийсь такий специфічний, цікавий і дуже розумний гумор. Він мене дуже підкупав у цій книзі. І через це, і через Огастуса, і те, що вони переживають, якась така щирість в цьому є, це не відчувається зі смутком, знаєте, з таким трохи пригніченням, депресією. Ні, цей роман залишає позитивне, приємне відчуття на серці. Хоч і під час його читання можна і поплакати. Проте я характеризую його як позитивний. Як позитивний роман, позитивна книга. Чому так? Дивно звучить. Тож, якщо ви хочете з цим феноменом, можливо, ну для мене це просто одна з улюблених книг. Якщо ви хочете з нею познайомитися, то я буду дуже рада, і я думаю, що вам сподобається. Також існує фільм, він також мені подобається. Можете його подивитися та проникнутися цією атмосферою. І наостанок розкажу вам про детективну серію Роберта Гелбрейта. В мене є тільки 3 книги. Да, бо першу я читала ще давно, другу я не купувала, бо мені не подобається ця книга в серії. А от 3 наступні мені навіть дуже сподобалися, я вже хочу шосту. Вона скоро, до речі, вийде у продаж. Тож, чому я рекомендую саме ці детективи? Тому що вони цікаві не тим, що це детективна серія, хоча тут дуже цікаві розслідування, як на мене. Особливо третя книга мені сподобалася, в принципі, четверта, саме з погляду на детективну лінію. Але мені подобається, як Джоан Роулінг прописує персонажів. Вони не картонні, не типові, вони живі люди. Ми тут ведемо розслідування з боку, якби слідкуємо за розслідуванням Корморана Страйка, це приватний детектив, та Робін Елакот. Вона його секретарка була спочатку, а потім вона стала на рівні з ним, його партнеркою, і вони разом розслідують різні справи. Мені подобається, як Роулінг подає тут цих персонажів. Тобто, якщо в одній книзі виник один конфлікт, він буде потім впливати на життя цих персонажів і у подальшому. І часто Роулінг підіймає в цих книгах і соціальні теми.
Це також досить цікаво, як на мене, і важливо. Часто Робін попадає тут в різні складні ситуації. Переживає різні напади, адже справа в них, да, небезпечна, скажімо чесно. І знаєте, вона не прокидається потім задоволена життям і активна, і здорова. Ні. На неї це все впливає психологічно. Вона у стресі, можуть бути панічні атаки, вона ходить до лікаря, вона думає розбиратися, не розбиратися, може стидатися цього, а може розказувати про це, тобто як реальні люди. А не як ми бачимо у фільмах, знаєте, герой переживає безліч небезпек, просто ледь-ледь він виживає, вся його сім'я там десь померла, а він продовжує життя, як ні в чому не бувало. Бувають інколи такі фільми, такі книги і такі персонажі. Мене зовсім це не торкається, якщо чесно. І Корморан Страйк. Він також реальна людина. Він не суперполіціян, там, детектив-шпигун, який просто все, все бачить отак. Ні. Він веде свою справу. Вони часто, до речі, ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Вони ведуть справи ще й звичайні, такі, знаєте, там, щодо зрад. Жінка наймає їх, щоб вони розкрили зраду чоловіка. От звичайні справи, щоб якось тримати агенцію на плаву. У них немає така гучна слава і все, вони тільки по великим гучним справам йдуть. Ні, вони займаються звичайними, побутовими, не дуже цікавими справами, адже їм потрібні гроші. Тобто все реально, все тут якось от реальні події, реальні персонажі. І цим підкуповує, як на мене, оця вся серія. Тому я раджу вам з нею познайомитися, тим паче, що ви можете вибрати будь-яку книгу. В принципі, з неї почати. Хоча перша вона взагалі маленька і не проблема її прочитати, з нею почати, принаймні, щоб знати, хто ці персонажі, що в них відбувається у житті, які в них стосунки з коханими людьми, які в них сім'ї і так далі. Як ви бачите, з кожною книгою подальшою Гелбрейт, він розписувався все більше і більше. Я думаю, що п'ята вона буде як всі ці три разом. Шуткую, звісно. Але знаю, що вже й сьому Роулінг пише, вже наступну. Тому ця серія збільшується і буде багато варіантів вам і багато вибору, що почитати. Тож на цьому це все. Ви можете і напишіть, звісно, що у коментарях книги, які ви любите і які б от показали іншій людині, що ви за читач, що ви за людина і що ви любите читати. І я дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.